Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у видобуванні піщано-гравійної суміші на Тишівницькій ділянці родовища піщано-гравійної суміші, розташованій в Стрийському районі Львівської області на відстані один і п'ять кілометра на південь від села Нижнє Синьовидне, суб'єкта господарювання ТОВ «ТРОТТОЛА МАРКЕТ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину вісім хвилин ми фіксуємо присутність двох учасників на громадських слухань. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу представитись інших учасників.
Доброго дня, мене звати Дана Греник, я директор підприємства ТОВ «ТРОТТОЛА МАРКЕТ». І е, наше підприємство е, має дозвіл на дослідно-промислову розробку е, та видобування піщано-гравійної суміші на Тишівницькій ділянці е, родов е, в Стрийському районі Львівської області на відстані півтора кілометра на південь від села Нижнє Синьовидне.
Добре, дякую. Прошу ще одного учасника представитись.
Івашко Ігор Андрійович, розробник процедури оцінки впливу на довкілля, представник ТОВ «Екоцентр Львів».
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався четвертого січня дві тисячі двадцять другого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля за номером двадцять двадцять один дванадцять тридцять дев'яносто два дев'ятнадцять. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність від громадськості надійшли зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, а саме лист громадської організації «Українська природоохоронна група» від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять другого року номер сто один дві тисячі двадцять два. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднене суб'єктом господарювання у двох друкованих медіа, а саме в газетах Національний інформаційний бюлетень О В Д та «За вільну Україну». Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено на дошках оголошення в місті Сколе та в селі Нижнє Синьовидне. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером тринадцять нуль шістдесят три. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщеннях ТОВ «ТРОТТОЛА Маркет» за адресою місто Львів, вулиця Зелена, будинок двісті тридцять вісім Б, а також у приміщенні Сколівської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, Майдан Незалежності, один. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину одинадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання ТОВ «ТРОТТОЛА Маркет». Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення!